Небесний Отче, сьогодні я приходжу до Твого престолу благодаті у могутньому імені Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя. Я визнаю, що тільки через дорогоцінну кров Ісуса, пролиту на хресті, мої гріхи прощені, я викуплений і звільнений для нового життя в Христі. Господи, я сповідаю, що Ісус Христос взяв на себе всі мої гріхи, тягарі та прокляття. Тому жодне духовне блокування, жодна невидима ланцюгова путівка і жодна сила темряви більше не мають влади над моїм життям. У силі крові Агнця я проголошую розрив усіх пут, знищення всіх перешкод і усунення всіх затримок у моїй долі. Отче, відчини переді мною закриті двері і випрями криві шляхи. Нехай усі плани ворога, спрямовані на те, щоб затримати або зруйнувати моє призначення, будуть повністю зруйновані через хрест Христа. Я проголошую Твоє Слово: якщо Син зробить вас вільними, то ви справді будете вільні. Я твердо вірю, що я вільний, захищений і покритий кров'ю Ісуса Христа. Нічого не може відлучити мене від Твоєї любові і завадити здійсненню Твоїх обітниць у моєму житті. Святий Дух, наповни мене знову, зміцни мою віру і веди мене у молитві та послуху Твоєму Слову. Нехай моє життя відображає Твою славу, і нехай Твоя досконала воля здійснюється без затримок у моєму житті. Молю з вірою та владою у могутнє ім'я Ісуса Христа, який переміг гріх, смерть і всі сили темряви. Амінь.